Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми проговоримо про те, що, схоже, останніми днями українське командування почало втілювати нарешті у життя анонси та плани щодо знищення російської військової промисловості та стратегічно важливої інфраструктури. Росія просто горить, незважаючи на сильні морози. Що ж там відбувається? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки у коментарях та висловити свою підтримку нам у вигляді тому, як це написано у нашому описі. Пам'ятаєте, ще у листопаді було анонсовано появу такого собі українського ударного дрону з дальністю від 750 км і більше та боєголовкою масою від 50 до 72 кг, хоча й з досить таким незграбним зовнішнім виглядом. Згодом вже біля Нового року українське командування, в тому числі і президент України Володимир Зеленський, заявляли, що будуть знищувати на території Росії об'єкти стратегічної інфраструктури та об'єкти військово-промислового комплексу. Так ось, схоже, що приблизно з 17 січня вже кілька днів такі чи дуже схожі дрони почали використовувати у досить великих кількостях, тобто масово і дуже успішно, тобто від слів перейшли до справи. І першим 17 січня стався вибух на збудованому у 2022 році поліефірному заводі у місті Шахти Ростовської області Російщини. Розкадровка першого відеозапису моменту вибуху чітко показує, що за долі секунди до цього у будівлю стався прильот чогось, дрону чи навіть ракети. А вже після цього на заводі сталася масивна пожежа, яка знищила там дуже багато всього. На цьому заводі, за різними даними, виготовляли FPV-дрони або виконували зборку частини елементів російського виробництва безпілотників типу «Шахед». Це добре. У ніч на 19 січня спочатку один з дронів уразив нафтобазу неподалік від кордону у місті Клінци у Брянській області Федерації. Не встигли росіяни відрапортувати у своїх новинах, як вони кажуть, новостях, що начебто уламки збитого дрону впали якраз на нафтобак на 5000 тонн, як прилетіли ще кілька дронів і теж прямо у нафтобаки. Результат: у прикордонному регіоні внаслідок пожежі знищено до 20 тисяч тонн палива та нафтопродуктів, які накопичували якраз для російської військової техніки та військової логістики. В ту ж ніч ще один дрон прилетів у один з цехів порохового заводу у місті Котовськ Тамбовської області Україні дощатих нужників. Тут не вийшло такого великого баху, як потрібно було зробити саме на пороховому заводі, лише тому, що дрон не долетів всього кілька десятків метрів до того цеху, де зміщувалися компоненти пороху, і тому вийшла звичайна пожежа відносно невеликого масштабу.
Перед цим, 18 січня, росіяни повідомляли про збитий безпілотник над Ленінградською областю, недалеко від Санкт-Петербургу. Але хто ж його збив? Або чим його збили? А збили його нафтобазою. Потім вже 20-21 січня почалися нові прильоти. Один з них був по заводу «Щегловський вал» у місті Тула. Там виготовляли зенітні ракетно-артилерійські комплекси «Панцирь» та займалися різною модернізацією бронетехніки. Після гучного хлопку <clears throat> або бавовни, як ми кажемо, та наступного за цим задимлення, як кажуть росіяни, на досить довгий час роботу заводу припинено, бо задимлення було від того, що там просто все згоріло. Тоді ж щось прилетіло до Орловської та Смоленської областей Федерації. Вони там повідомили про збиття. Але ми гадаємо, що у ролі засобів протиповітряної оборони, якими збивали ці дрони, виступали ті чи інші військові та інфраструктурні об'єкти. Та найцікавішим стали прильоти дронів у порт Усть-Луга у Ленінградській області. Це головний порт Росії з морського експорту нафти і газу на Балтійському морі. Це початкова точка трубопроводів «Північний потік», хоча вони зараз і не працюють. Внаслідок серії вибухів і пожеж від влучення дронів від успішного удару, нафтовий термінал Усть-Луга Ойл зупинив свою роботу. Цей термінал один з найновіших і найважливіших у РФ. Він працює на експорт, але постачає також паливо і для російських військ. Після цієї атаки на порт Усть-Луга всі танкери, які були там біля терміналу на завантаження, негайно вийшли якнайдалі у море, і процес завантаження зірваний. Ця атака, яка здійснювалася, скоріше за все, СБУ, завдала не лише значних матеріальних, але й іміджевих збитків самої Росії. Хвалена російська система протиповітряної оборони продемонструвала свою повну і абсолютну дірявість. Росія виявилася у сенсі протиповітряної оборони як прохідний двір. Там літає все, що хоче, і вражає все, що треба. Росіяни змушені перекидати ще більше установок протиповітряної оборони з фронту на захист тилових об'єктів. І одночасно самі ж росіяни бідкаються, що дуже значна кількість комплексів ППО стягнута на Валдай та у Сочі, якраз там, де знаходяться бункерні резиденції Путіна. Характер цих ударів з урахуванням відносно невеликої боєголовки дронів показує, що українське командування не лише точно знало, де знаходиться той чи інший військовий завод чи нафтотермінал, це відкрита інформація і так, але й точно знало, де саме там знаходиться найвразливіше місце, тобто те місце, ураження якого відносно невеликим дроном завдає найбільшого результату, або знищує все, або зупиняє виробничий цикл на дуже багато часу та багато іншого. І ось тут цікаво згадати, що буквально кілька днів тому хакери з групи Blackjack Зламали сервери російського федерального государственного унітарного підприємства, яке називається ГВСУ по спеціальним об'єктам, та завантажили звідти понад 1,2 терабайти технічної документації. Як на самих серверах, так і на хмарних сховищах вона потім була знищена. А це була якраз та федеральна контора, що була підрядником будівництва, тобто розпилу бюджетів всіх військових об'єктів на Росії, в тому числі і заводів воєнно-промислового комплексу. Тобто, завдяки цьому у українського командування якраз вже зараз є абсолютно точна і вичерпна інформація про все, куди саме треба бити, і є чим бити. Далі вже питання часу і техніки. Як ми бачили раніше, російська протиповітряна оборона дійсно виявилася тотально неспроможною прикривати все і відразу. Це пояснюється і дуже великою територією Росії, і від тим також, що більша частина комплексів протиповітряної оборони дійсно розміщена або на фронті, або в Криму, де регулярно знищується. Для заміни знищених комплексів росіяни знімають їх з інших, передусім тилових об'єктів та з Сибіру і Далекого Сходу, зменшуючи їх захист. Наскільки зменшуючи, ми бачили за останні кілька днів. А зараз вони ще й на певний час і обмежені у виробництві нових комплексів «Панцир», які вважалися на Росії досить ефективними саме для ближнього захисту об'єктів від ракет і дронів. І тому слід розуміти, що якщо був удар по порту Усть-Луга, це на березі Балтійського моря, то суто за відстанню від українського кордону вже цілком досяжний і Новоросійськ. І не лише розташовані там нафтотермінали, а ще й база Чорноморського флоту. Під ударом може опинитися і резиденція Путіна, хай навіть вона і прикрита протиповітряною обороною, лише для того, щоб він там скористався своєю валізою, це теж добре. Під ударом можуть бути всі аеропорти у європейській частині Московії. Це не практично по лайнерам, а суто для закриття неба над Москвою. І, звісно, під ударом можуть бути ті ж авіабази у Енгельсі, де базуються стратегічні бомбардувальники, у Саваслейці, звідки злітають і зараз якраз злетів винищувач Міг-31 з ракетами «Кинджал» і багато інших, в тому числі абсолютно всі російські електростанції та енергооб'єкти, які і так навіть без українського ураження виходять з ладу і в результаті росіяни просто заморозилися. Тобто Росія зараз у вогні. Вона не лише замерзає з суто природних причин і з причин свого головотяпства та некомпетентності, а ще й горить палає від українських ударів. А все тому, що росіяни нарешті отримали саме те, що і почали. На цьому і прощаємося, стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!